Добрий день усім добрим людям. Я повернулася з міста, але наче як на дачі. Це на балконі у чоловіка. Пройшлась по магазинам. Потрібні мені такі чи ні. Це собі зняла до осінніх тарілочок, нагадати, чи є в мене, чи нема такі, бо дещо купувала. Це в Юску. Та ось приглядаємо ще такі на крісло, але мені не на крісло, а на диван потрібно. Здається, дуже чудові ціни. Почекаємо, можливо, будуть якісь ще знижки, як пройде сезон. От, всі думки ще про відпочинок. Хочеться відпочивати. Дуже хочеться відпочивати. В місті це не за містом. Ціни приємні, до речі. Ну і велике свято у державі ми відсвяткували таким обідом вечерею. Ще <laughs> на камеру не потрапив рис, варила на гарнір. Тут у мене оладки зі свого кабачка, смажена рибка пангасіус та салат. Ну, а ранок у мене почався з чого? З того, що треба переробити те, що є, заморозити, ну, і таке інше. І далі треба їхати ще. Це ми їдемо за шкільним приладдям. Мир обов'язково буде.